Вітаю, колеги. 238-ма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку вже Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю.
Доброго дня.
Російський ворог масово обстрілює українські міста, обстрілює також і Житомирщину. Розкажіть, якою є ситуація на сьогодні в області?
Так, дійсно, після 40 днів, фактично, коли ворог знаходився на теренах Житомирщини, коли ми його відкинули завдяки Збройним силам України, ворог відкрив енергетичний фронт. І фактично і 10 жовтня, і вчора, 18 жовтня, двічі було завдано удару по об'єкту енергетичної інфраструктури Житомирщини. Відразу було вимкнено електроенергію в 150 тисяч абонентів на Житомирщині. Наразі ситуація стабілізувалася, є моменти по відключенню. Зараз, зокрема, ось як відбулося прямо перед ефіром відключення світла в облдержадміністрації, військовій адміністрації, там, де знаходиться будівля обласної ради. Але разом з тим ми з розумінням відносимося до такої ситуації. Зараз працюють ремонтні бригади, дивляться, де пошкодження. Мені доповіли, що пошкодження десь кабель. Окрім прильотів ворожих ракет, бувають і технічні збої.
Розкажіть детальніше про наслідки, про збитки, які завдав російський ворог. Про енергетичну структуру ми ще поговоримо, а окрім цього, чи є жертви, постраждалі?
Про збитки, напевно, все-таки буде коректніше, щоб доповідали енергетики, зокрема корпорація «Укренерго», один із їхніх об'єктів було пошкоджено, і все-таки збитки виводять вони. Єдина наша задача – це забезпечити безпеку їхніх об'єктів. Тому по збитках все-таки ще раз пошлюся, що вам потрібно звернутися до «Укренерго». А що стосується людських жертв, то внаслідок вчорашнього обстрілу була легко поранена одна людина, тому їй надана медична допомога, госпіталізований, зараз стан стабільний, тому збитки. А по матеріальних збитках, ще раз скажу, втретє, «Укренерго».
Через масові обстріли Росією по енергетичних об'єктах, як змінилось життя в області, до яких змін довелось призвичаїти мешканців?
Я дякую мешканцям Житомирщини за розуміння, і вчора дійсно поетапно енергетики працювали від початку, як нам прийшлось для тушіння пожежі. По-перше, я хочу подякувати рятувальникам, які відразу після відміни повітряної тривоги, я знаходився на об'єкті безпосередньо і бачив, як відбувається тушіння. Я скажу, що геройський вчинок наших рятувальників, які одягають вогненепроникнені, напевно, що так коректно буде сказати, костюми, йдуть в саме пекло вогню, і світлини, які вчора виклала ДСНС офіційні, дійсно боротьба з вогнем, вона вражає своєю відчайдушністю наших рятувальників. Після локалізації загоряння відразу включилися ремонтні бригади і поетапно відновлюється електроживлення для населення. Я хочу сказати, що 100% населення вже електроенергію отримали. Зараз відбувається переключення на промислові зони, і ми сьогодні спілкувалися з підприємцями, які також з розумінням знаходились, їх залишили на останок на включення, тому що дійсно можуть бути проблеми і можуть спрацьовувати запобіжники, відключаючи при максимальному навантаженні на ті трансформатори, які зараз знаходяться в роботі, які дають напругу для електроенергії для нашого регіону.
Так, ви кажете, що в області частково відновилося енергопостачання, а як щодо електротранспорту та інших необхідних речей для мешканців? Чи це працює?
Ми зараз мінімізували це і ще раз кажу, що ми тримаємо ситуацію, балансуємо разом з міською владою для того, щоб не було пікових навантажень. А крім того, користуючись нагодою, хочу зараз звернутися до підприємців. Вчора були рейди поліції, не дивлячись на наші звернення з міським головою, з міськими головами навіть так інших міст, зокрема Бердичева, Коростеня, Коростишева, щоб люди з розумінням підходили і економили електроенергію. Сьогодні я отримав звіт Національної поліції, де підприємці не повимикали рекламу вуличну, тому сьогодні будемо проводити рейди, де вже будемо профілактично спілкуватися і просити. І ще раз звертаюся через вас, через мас-медіа з проханням економити електроенергію, особливо з 17 до 23.
Так, бачимо, що в Житомирі, попри попередження економити електроенергію, все ж були порушення. Що будуть робити з порушниками, яким вже зробили догану, але вони уникають, не реагують на ці заклики?
Ми будемо проводити профілактичні бесіди. І ще раз скажу, на жаль, у нас законодавством не передбачена відповідальність, коли звертаються до здорового глузду очільники і міста, і військової адміністрації, обленерго. Тому ми знайдемо можливість довести до підприємців, чому необхідно економити електроенергію.
За ці останні дні наскільки область зекономила споживання електроенергії і чи цього достатньо?
Ну, я хочу сказати, що дійсно в суботу ми зверталися знову ж таки з міським головою з проханням забезпечити нашу столицю, місто Київ, до прильоту вчорашнього. Ми віддавали частину нашої електроенергії на столицю, також відключаючи і електротранспорт, і вивід, рекламу зовнішню. Люди також з розумінням підходили до того, розуміючи, що ось тільки що ввімкнулося світло, як бачите. <laughs> Тому дякую знову-таки енергетикам, дякую за ту роботу, яка ведеться постійно. Тому ми на вихідні забезпечували нашу столицю електроенергію, знову вимкнулося світло, знову вимкнулося. Знову вимкнулося. Бачите як? Це процес, енергетики працюють. І сьогодні нам допомагають з електроенергією наші сусідні регіони, тому таке дружнє плече на вихідні наше для столиці. Сьогодні я хочу сказати, подякувати сусіднім нашим областям, які допомагають нам в такий непростий час отримати додаткову електроенергію.
Відсотково, якщо б ви могли сказати, скільки вдалося зекономити, скільки ви отримуєте від сусідніх областей?
Ми отримуємо ту електроенергію, яку не достаємо, а на вихідні вдалося зекономити до 10%. По вчорашньому дню я не можу вам сказати статистику, бо я не маю її, ще не отримав її від обленерго, а на вихідних до 10% електроенергії нам вдалося зекономити.
Зважаючи на постійну загрозу обстрілів зі сторони Росії, як працюють надзвичайники, комунальники в таких умовах?
Я хочу ще раз подякувати. Я кажу, я вчора на власні очі бачив, знаходячись на об'єкті безпосередньо на пожежі, як працюють. Я щиро дякую і комунальним службам, які відразу починають відновлювати роботу після закінчення повітряної тривоги. Ми постійно звертаємось до громадян, до людей, щоб під час повітряних тривог люди знаходились в укриттях. І я хочу сказати, що наш вчорашній поранений якраз не встиг зайти в укриття. Це, на жаль, ось так. Тому всі починають після закінчення повітряної тривоги, починають відновлювати, починають на 100% викладатись для того, щоб жителі отримали повноцінне життя.
Тобто і навіть наші рятувальники, вони все ж теж дотримуються правил повітряної тривоги і в цей час не працюють.
Безумовно, саме цінне – це людське життя, і ми вчора знаходились в укритті разом з рятувальними службами, які були на поготові повністю в костюмах. Ми не можемо наражати людей на небезпеку, навіть коли горить об'єкт, на жаль, горить і, на жаль, укриття. Так воно повинно бути. Людське життя саме цінне, що ми маємо.
Як тепер область буде готуватися до чергових обстрілів, чи взяла до уваги і чогось ці атаки навчили вас?
Кожна така атака нас вчить, і я скажу, що дійсно ми і від минулого тижня взяли уроки, винесли і після вчорашнього обстрілу. Більше того, я вчора мав розмову знову ж таки зі своїми колегами з сусідніх регіонів, де підказав, куди можливе враження і як потрібно захищати об'єкти. Я вас запевняю, що ми робимо все можливе для того, щоб захистити наші об'єкти енергетичної інфраструктури від обстрілів. Вчора, на жаль, можу констатувати, що відбулося попадання дуже, дуже неприємне для нас.
Як змінився сам настрій мешканців Житомирщини, як вони тепер реагують на ці атаки, чи стали більш відповідальними, чи стабільно відповідальні вони є завжди?
Я хочу подякувати дійсно жителям Житомирщини, які з розумінням підходять. Ми не бачимо тієї, і дуже багато навіть в соціальних мережах постів і слів вдячності нашим рятувальникам і нашим енергетикам, тому що всі розуміють, яке навантаження зараз лежить на наших енергетиках, як вони фактично в ручному режимі. Зараз хочу особисто подякувати, користуючись нагодою, директору обленерго Шекеті Олексію Михайловичу, який фактично в ручному режимі з його командою перенаправляє енергопотоки для того, щоб забезпечити життєзабезпечення, вибачте за тавтологію, нашого регіону.
Постачанням електроенергії взагалі зрозуміло, а як щодо постачання води? Чи в області стабільно працює постачання води для мешканців?
Так, вчора, коли була кризова ситуація, ми разом знову ж таки з надзвичайниками, з міською владою в ручному режимі організовували подачу. Спочатку вода подавалася на перші, другі поверхи, зараз поетапно ми відновлюємо, і зараз практично водопостачання забезпечено вже на 100%.
Також хочу наголосити, що Верховна Рада вона взялась за посилення кордону з межами Росії та Білорусі. І, напевно, ми маємо очікувати загрозу зі сторони Білорусі, це важко передбачити. Як ви оцінюєте особисту ситуацію на прикордонних зонах? Що ви спостерігаєте? Чи готова ця прикордонна смуга давати відсіч у випадку небезпеки зі сторони Білорусі?
Так, я хочу вас запевнити, що 251 кілометр нашого державного кордону з північним сусідом, він захищений належним чином. Ми постійно від початку війни не переставали нарощувати наші оборонні укріплення на півночі. На позаминулому тижні у нас відбувалося виїзне засідання робочої групи Ради національної безпеки і оборони на чолі з першим заступником Русланом Хомчаком. Ми показали, наскільки ми захищаємо кордон. Досить високо було оцінена наша робота, але я хочу далі запевнити вас, що ми продовжуємо, ні на секунду не зупиняючись, будуючи фортифікаційні спорудження, будуючи, риючи окопи і, я скажу, мінуючи наші можливі зони вторгнення. Якщо ворог захоче зайти з Республіки Білорусь через Житомирську область, ми влаштуємо справжнє пекло.
Дякую. Нагадаю, з нами був Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, дякую за розмову. А ми вже згодом зустрінемося з вами при розмові з Дмитром Живицьким, головою Сумської обласної військової адміністрації. Залишайтеся з нами.